Привіт! Вас вітають учні Заводівського навчально-виховного комплексу. Наше мальовниче село Заводівка знаходиться на лівому березі Каховського водосховища. При в'їзді в село височить триповерхова школа, яка потопає в золоті дерев. Найкраще у світі село Заводівка. Тут друзі мої, дітвора, учителька рідна і мрія крилата, дитинства щаслива пора. Заводівський навчально-виховний комплекс наразі нараховує 204 учні. Для того, щоб діти повноцінно навчалися, їм потрібний доступ до освітніх матеріалів. На виконання соціальних ініціатив президента влада області і району намагається максимально забезпечити учнів нашої школи якісним комп'ютерним обладнанням. У нашому навчальному закладі є три комп'ютерні класи. Один із них підключений до мережі інтернет. На уроках використовуємо електронні підручники та мультимедійні пакети, здійснюємо віртуальні екскурсії, створюємо презентації, проекти, переглядаємо відеоролики, готуємо повідомлення. А ось третій комп'ютерний клас. Тут проводяться уроки, факультативні заняття, гурткова робота, здійснюється підготовка до виховних заходів. В класі навчально-виховного комплексу створено освітній округ, який об'єднує 5 шкіл Горностаївського району. Для учнів 10-11 класів здійснюється підготовка водіїв категорії С та поглиблено вивчається інформатика. Ось кабінет правил дорожнього руху. Тут старшокласники вивчають будову автомобіля. Вчаться керувати вантажним автомобілем.
У нашому закладі створена база для підготовки операторів комп'ютерного набору. Протягом декількох років на базі Заводівського навчально-виховного комплексу здійснюється оздоровлення дітей району в цілодобовому таборі. Щоб організувати змістовний відпочинок, нам на допомогу приходить цікавий і захоплюючий світ інформаційних технологій. Ми прагнемо йти в ногу з часом, тому сподіваємося стати переможцями конкурсу "Відкритий світ", який проводиться на виконання доручення президента. Тоді будемо мати змогу використовувати всі освітні ресурси для подальшого свого розвитку, для спілкування з ровесниками, для того, щоб дізнатися щось нове, набути досвіду. Переконані, що "Відкритий світ" дасть нам можливість стати успішними і досягти поставленої мети.